А чи знаєте ви, звідки у зоряному небі з'явилось сузір'я Ліри? Ні? Його появлення пов'язано з коханням. Це дуже зворушлива та сумна історія. На півночі Греції, у гористій Фракії, жив колись знаменитий співець Орфей. Мати його була найславніша з-поміж сестер Каліопа, муза епічної поезії. Під Орфеєвими пальцями срібні струни кіфари ніжно й ласкаво бриніли, співав же він так, що зачаровував навіть диких звірів, а дерева і скелі підступали ближче послухати той спів. Одного дня Орфей побачив юну німфу Еврідіку, прихилився палкою душею до неї, і невдовзі вони побралися. Якось Еврідіка весело гралася на березі струмка з іншими німфами. Ховаючись од них, вона забігла у високу траву і ненароком наступила голою ніжкою на отруйну змію. Зойкнула німфа. Болісно, страшно. Почув Орфей голос коханої та кинувся до неї. Та марно Еврідіку лишило життя. Цілими днями від ясного світанку до темної ночі самотньо сидів на березі моря Орфей. Краялася йому з тяжкого болю душа. Тим болем бриніли срібні струни кіфари, і пісня лунала, як плач. Орфей співав про свою Еврідіку, бо жити без неї не сила.
Боги всемогутні, поверніть мені мою дружину.
Та співець добре знав, нікому нема вороття з чорного царства тіней. Думка запала йому у душу спуститися в Аїдову оселю і вивести звідти дружину. Повільно, тихо плинув Стікс, ріка вічності, не здіймаючи ані плюскоту, ані хвиль. Нараз у цій тиші залунали срібні звуки співу, нечувані тут. Підплив ближче на своєму човні похмурий Харон, що перевозив до Аїдового царства тіні померлих.
Що робиш ти тут, живий, у царстві мертвих?
Запитав Харон.
Я прийшов за своєю коханою, бо там, на землі, без неї немає ні сенсу, ні бажання жити. Краще вмерти, щоб бути поруч з нею.
Живих людей він ніколи не брав, та, вражений дивним співом Орфея, погодився його перевести. Ось і царство мертвих. Орфей без зупину співав і співав, сподіваючись привернути увагу тінь Еврідіки. Та першим з'явився цар Аїд.
Як ти насмілився, смертний, заради цікавості спуститися сюди, у мої володіння?
Похмуро спитав він співака.
О, володарю підземного царства! Ви добре знаєте, яку владу має кохання. Благаю вас, поверніть мені Еврідіку, хоч на якийсь час. Ми ж усі ваші боржники, натішимося життям і прийдемо сюди. Тут наша остання домівка.
Замислився Аїд, замовк. І тоді Орфей знову заспівав. Поряд із ним тихо стала тінь Еврідіки. Незворушна Персефона, Аїдова дружина, ледь усміхнулася до співця.
Ти краєш мені серце, лише холодний камінь зостанеться нечутливим до твого співу.
Мовила вона.
Добре, Орфею, я згоден віддати на землю твою дружину, тільки з однієї умови. Вона піде поза тебе, а ти не оглядайся, аж поки вийдеш звідси на землю.
Виніс свій вирок Аїд. Орфей схопив дружину за холодну неживу руку і повів її до виходу з підземного царства.
Коли озирнешся, вона щезне, і вже ніколи ти не побачиш її. Пам'ятай це.
Додала услід Персефона. Співець радий був бігти чимдуж, але Еврідіка і так ледве встигала за ним. Тіні померлих, наче сивий туман, розступалися перед сміливцем.
Чому ж в тебе досі холодна рука? Невже моє кохання не повертає тебе до життя?
Не зміг збагнути Орфей. У відчаї, забувши засторогу, він озирнувся на кохану дружину і в ту ж мить оглушливий грім розлігся вгорі. Холодна рука вислизнула з його пальців, і бліда тінь Еврідіки розтанула в темряві. Тільки в повітрі ніби прошелестіло.
Прощавай, мій любий.
Кинувся за нею Орфей, та його простягнені руки хапали тільки порожнечу. Зажурений чоловік подався в Родопські гори. Тут, на березі швидкоплинного Гебру, співець прожив кілька літ самотою. Далеко від людей Орфей грав на лірі, співав про кохану Еврідіку, розмовляв із квітами і деревами. Коли життя його було скінчене, музи зібрали останки Орфея та поховали біля підніжжя Олімпу. І там, у кущах над його могилою, солов'ї співають краще, ніж будь-де в світі. На згадку про незгасне кохання, оспіване Орфеєм впродовж життя, боги перенесли ліру співака на небо. Кожної ночі високо вгорі яскраво палає сузір'я ліри.